Яскравий і самобутній талант Андрія Лободи спалахнув у середині 90-х, коли він, молодий та завзятий, вперше переступив поріг творчої студії «Юність» Володимира Артем'єва. На той час це був чи не єдиний у місті осередок сучасної молодіжної культури, де одночасно гартувалася плеяда майбутніх зірок популярної музики і не тільки української. Андрій разом зі своїм гуртом «Спідвей» посів у цій когорті гідне місце.
В то время, когда уже была создана группа «Спидвей», одновременно был создан в Харькове, была создана группа «Танок на Майдане Конго». Поэтому я могу сказать, тот проект, который был создан Андреем непосредственно как фронтменом, могу сказать, это был самый передовой, ну, коллектив, который именно открыл новую волну на нашем музыкальном этом движении.
Сходження на український музичний олімп для гурту «Хорта», як пізніше перейменували «Спідвей», не було легким. Проте Андрій із товаришами по сцені за цей час написав багато пісень, які потім співали цілі стадіони і площі. Це Запоріжжя, це Україна надовго стало гаслом запорізької молоді.
Андрей не только там лично для меня, а для многих жителей города Запорожья сыграл огромную роль в их жизни, как музыкантов, будь то просто людей, которые интересовались культурой, интересовались там жизнью города, потому что ну, благодаря ему, наверное, очень много в этом городе происходило. И самое главное, что будет происходить.
Андрій Лобода доклав руку до популяризації української патріотичної пісні, записав кілька альбомів, сам знімав відеокліпи, брав участь у творчих дуетах із іншими відомими виконавцями, дав путівку в життя молодим музикантам. А працюючи автором і ведучим різноманітних програм на місцевому телебаченні, зробив свій вагомий внесок і у розвиток регіонального телепродукту.
Хотілося б йому подякувати за те, що навчив мене бути журналістом, журналістом, який не ставить якихось банальних питань, який намагається докопатися до сутності. Він залишив по собі слід, він залишив свою музику, свою творчість, він залишив свої думки, свої ідеї.
Пам'ять про Андрія Лободу назавжди залишиться в серцях його друзів та колег по сцені. Його пісні співатимуть, а життєві настанови допомагатимуть торувати свій творчий шлях іншим молодим та завзятим. Зараз він приєднався до небесного оркестру, мабуть, там він потрібніший. Але в наших душах лунатиме його музика.
Немає часу сумувати, Життя продовжується, брате. Безсилля руки опускати. Життя продовжується, брате. І не треба забувати. Життя продовжується, брате. Життя продовжується, брате. Ще буде час перемагати.